Як кинути палити? Ну, якщо людина прийняла всередині себе тверде рішення позбутися цієї пагубної звички, вважайте, 50% цієї справи ви вже зробили, тому що вам не потрібні ні вмовляння, ні аргументи. Тобто бачу ціль і не бачу перепон. Залишається один тільки механізм. Який саме? А це скурювати мінус одна сигарета на тиждень. Ну, тобто, якщо ви, припустімо, скурювали 10 сигарет в день, мінус одна сигарета, цілий тиждень скурите 9 сигарет. На другому тижні ще мінус одна сигарета, 8 сигарет. І так поступово ви вийдете на нуль безболісно для свого організму. Але якщо ми говоримо про тих людей, які кажуть, от я хочу кинути палити, але не можу. Ось моя дружина хоче кинути, але не може. Так, звісно, ми можемо сказати таким людям, що ви не не можете, а недостатньо сильно хочете. Але щоб так не говорити, друзі, потрібно розуміти, як працює наш мозок. Отож, що таке паління? Паління – це саме звичайнісінький динамічний стереотип, тобі ж звичка. Що може бути динамічним стереотипом? Мислення. Тобто ми звикаємо до чогось думати. І отак от по накатанні думаємо одне і те ж саме про себе або про світогляд. Ну, тобто це постійне повторення, і ви вже йдете як по накатанні, тому що там сформувався нейронний зв'язок. Якщо худорлявому хлопчику постійно повторювати, що він гладкий, і так кожного дня, рано чи пізно він це повірить, тому що такий нейронний зв'язок буде міцний, такої ваги, що хочеш не хочеш, ти будеш йти по накатанні. Але якщо ми говоримо про дію, а не про мислення, то ми маємо справу іще й з позитивним підкріпленням. Тут потрібно розібратися, а що я з цього маю? От що я маю з того, що я палю? Я маю приналежність до якоїсь групи людей, чи я вважаю, що я такий, як більшість, чи я вважаю, що я модний, тому що зараз модно курити всякі там вейпи і ще будь-що. Інша, друзі, справа. Якщо ви розібралися з тим, що вам це дає, поставте на ваги, а яку користь мені це приносить? Тобто, якщо ви говорите, що я намагаюся заспокоїтись, чи це не абсурдно заспокоюватися через нанесення собі шкоди? Тобто в 10 разів погіршувати свій стан? Що таке паління? Це тоді, коли ти вийшов зі своєї голови, переключився із внутрішнього на зовнішнє, тому що тобі потрібно достати пачку сигарет, потім підпалити, кудись вийти, і третє – це дихання. Але якщо ми, друзі, замінимо це присіданнями, те ж саме буде. Ми вийшли з своєї голови, тому що ми будемо зосереджені на своїх м'язах. До того ж, нам потрібно кудись також вийти, ми ж не будемо присідати де будь-де. І третє вже дихання. Не потрібно нікому пояснювати, яке дихання при присіданнях. Тобто можна замінити будь-чим – цукерками, соломкою. Головне, друзі, усвідомлення, навіщо це потрібно, кому це потрібно. І зважити всі за і проти.